Це Анна Делві або Анна Сорокіна. Ніхто не впевнений. Вона або мегабагата німецька спадкоємиця, або супербідна. Це серйозні звинувачення.
Анна скоїла справжні кримінальні злочини, видаючи себе за світську левицю, намагаючись вкрасти мільйони доларів.
Вітаю, Анна. У мене лише кілька запитань.
Я маю запитання. Що ви носите, це жахливо. Я знаменита. Мій публічний образ як тупої поверхневої особи. Це не моя історія.
А яка твоя історія?
Важко працюєш, отримуєш бажане. Я це завжди знала. Я дещо будую. Це приватний клуб, не обмежений V I P кімнатами.
Отже, грубо кажучи, потрібно сорок мільйонів.
Два банки, які дуже зацікавлені в її пропозиції.
Сильне стерво.
За народження чогось особливого. Нам обом допомогло, якби ви припинили думати про мене, як усі. Що ви вибрали? Це не